Монета «Бокораш» присвячена давній професії плотогона – сплавника лісу. Це ремесло вимагало неабиякої сили, витривалості й спритності. Лісозаготівля та сплав колод активно проводилися на Поліссі та в Карпатах і залишалися поширеним промислом аж до п'ятдесятих років минулого століття. Монету виготовлено з використанням технології патинування, що надає їй особливого історичного вигляду. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України та напис «Національний банк України». У центрі стилізоване зображення двох птахів, а з обох боків – карпатський пейзаж із смереками, хатинами та колодами. Внизу зазначено номінал десять гривень та рік карбування дві тисячі дев'ятий. Реверс монети прикрашає постать Бокораша з цапиною в руках. Він вправно керує плотом, спускаючи його річкою. По обидва боки зображено традиційний карпатський орнамент, а угорі на стилізованому тлі викарбувано напис «Бокораш». Напис «Бокораш». Автори ескізу – художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки. Скульптори Святослав Іваненко та Анатолій Дем'яненко. Тираж монети – десять тисяч штук, маса чистого дорогоцінного металу – тридцять одна ціла одна десята грама. Ця монета – вшанування праці та майстерності бокорашів, які століттями були частиною історії й культури Карпатського краю.